Вітаю, колеги! Настав час привідкрити дверцята до вебінару «Творчий підхід до створення якісних відеоуроків з використанням Canva, OBS та Movavi Video Suite». Отже, ми маємо ось таку звичайну презентацію про, наприклад, географічне положення Єгипту і початок, якби, зародження держави в Єгипті. Звичайна собі презентація, але вона може бути ось такою. Те ж сама тема, але це абсолютно інший, як ми бачимо, вже дизайн і абсолютно інша приваблива для наших учнів презентація. Власне, покажу вам секрети, як вантажити презентації і як зробити ось кожну сторінку з таким цікавим і незвичайним дизайном. От, все це буде вам розказано, як додати відео, все це буде розказано на вебінарі. Отже, на цьому поки що зупинимося. Далі. У вас буде можливість познайомитися з роботою із застосунком OBS, ну і також побачити Валентину Іванівну без звичної кучерявої зачіски. Ми з вами розглянемо, як створювати всі оці можливості для того, щоб робити запис уроків. Спочатку привітальне слово, а потім запис уроків. Також ви отримаєте додаткові налаштування і додаткові шаблони для того, щоб, власне, у вас вийшли ось такі сцени. Ну і, звісно, про їх налаштування і про те, як створювати свою брендову сторінку, ми також на вебінарі дізнаємось. Ну а далі робота над відео. Ось Валентина Іванівна вирізає ті моменти, які абсолютно не підходять до уроку. От, бачите, що все можна вирізати, все можна розказати, те, що треба. А якщо, наприклад, ви сказали, що не треба, то можна. Ну, ось бачите, в деяких місцях, якщо, наприклад, ви щось не так сказали, можна додати звук. І про це ви дізнаєтесь також на вебінарі. Так, саме так. Отаких елементів у вашому відео не буде. А якщо ви десь обмовилися, то я розкажу вам, як можна замінити ваші обмовки тим текстом, який необхідний. Я думаю, що кожен, хто переглядає дане відео, захоче дізнатися, як же ж в своїй презентації вставити, власне, ось такий привабливий дизайн. І цими секретами я з вами хочу поділитися на вебінарі, який носить назву «Творчий підхід до створення якісних відеоуроків з використанням Canva, OBS та Movavi Video Suite». От, і відбудеться 2 вересня о 16:00. Запис вебінару також буде, і у вас буде можливість його отримати. Отже, колеги, до зустрічі!